І давайте будемо відвертими, що, ну, війна вносить свої корективи в наше життя. Дуже багато звернень йде саме з деокупованих територій, де були сексуальне насильство зазнали, да, і чоловіки теж, і вони теж можуть отримувати ці послуги. Ми в наші розпорядчі документи внесли зміни саме під час війни, що саме люди, які зазнали сексуального насильства, можуть користатися послугами на більш тривалий час. Тобто під цей час, поки триває війна, людина може отримувати послуги без, на безоплатній основі саме цієї категорії, яка зазнала сексуальне насильство. Тобто наразі теж така категорія може отримувати послуги. Також люди, які повертаються, чоловіки, які повертаються з полону, да, тут теж велике питання, адже е, цивільним набагато важче отримати статус полоненого. Тут теж їм потрібна допомога. І це теж ми цим питанням опікуємося.